Пане Михайло, вже вас бачимо. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Михайло, наскільки важлива справді в практичному сенсі для е, ведення цієї війни нами ліквідація такого е, генерала?
Ну, в даний конкретний генерал, він, ну, не представляє якоїсь такої практичної цінності. Це не бойовий генерал, але е, він брав участь у розробці е, термобаричної зброї, я маю на увазі ТОС два. Він е, відповідав за е, те, щоб ця зброя використовувалась на фронті, але щодо хімічної зброї, то такої в Росії просто немає, тому що в кінці дев'яностих були домовленості зі Сполученими Штатами, і хімічна зброя в промислових масштабах вона була е, ліквідована як в Сполучених Штатах, так і в Росії.
Так, а всі ті гранати, які ми закидають з безпілотників наших е, оборонців, це що тоді за зброя?
А ці гранати нелетальної дії, це ті гранати, які використовуються для е, розгону демонстрацій. Ці використовувались е, ну, під час Революції Гідності, там зараз використовуються в Грузії. І всі ці випадки, це, е, знаєте, коли граната потрапляє в бліндаж, де знаходяться декілька бійців, і вони отримують опіки очей, опіки, ну, е, внутрішніх органів, ось, ось оце. І е, як наскільки я розумію, це більше ініціатива на місцях. Тобто десь хтось знаходить е, ящик оці гранати, вони починають скидувати е, на наші позиції. Це дуже локально і, ну, буквально декілька випадків.
Е, пане Михайло, стосовно цих ТОС, е, вони будуть використовуватися без цього генерала?
Ну, абсолютно точно, що система знайде йому заміну. Система військова, вона працює, ну, досить ефективно, але затримка в випробуваннях, очевидно, що вона буде, і поява на фронті оцих ТОС два, вона буде в часі, ну, більше часу росіянам знадобиться для того, щоб довести її до ума.
Але ж не, не зупиниться ні виробництво, ні застосування, так?
Ну, втрата навіть там десяти-ста людей, вона не зупинить машину, ну, цю, цю величезну машину, яка, е, яка є в Росії, яка є у нас, яка, ну, тобто військово-промисловий комплекс, він тому і комплекс. Але е, з психологічної точки зору, ось те, що агенти С Б У можуть е, вільно в Москві вбивати кого і коли вони захочуть, це, знаєте, дуже і дуже потужна зброя проти е, всієї інших е, російських генералів і інших таких розробників, е, розробників зброї.
Стосовно того, що це справді Москва і цей Рязанський проспект, наскільки це була важка ціль от уже з точки зору, власне, спецоперацій, спецслужб і так далі?
Ну, це більш-менш легка ціль, тому що охороною займаються тільки генералів, які входять до Генерального штабу, бойових, а ті, хто займають таку, ну, відносно небойову посаду, їх охороняють, ну, практично не охороняють. Він був зі своїм ад'ютантом, в машині був водій. Все, все, що, тобто ніякої такої спеціалізованої охорони у генерала не було.
Цікаво, чому?
Ну, тому що він не займає вищі шаблі військового керівництва. Це просто один з генералів і напрямок, ну, не дуже пріоритетний. Я думаю, ті, хто займаються ракетними е, обстрілами, ті, хто займається ракетною технікою, вони мають е, урядову охорону більш, більш потужну, ніж ця.
Угу. Ну, а те, що, власне, в, в реальному часі, скоріше за все, спостерігали за ним, я маю на увазі, тобто за цією ціллю велося спостереження.
А, так, я думаю, що таких цілей декілька сотень. І е, просто вибирається момент, коли це можна е, зробити таку ліквідацію. І навіть ті, хто е, це робить, вони не знають, хто буде наступною ціллю. Тобто цілей таких досить багато, і коли є можливість реалізувати той або інший план, він реалізовується. Ось сьогодні там з'явилось, там він поїхав на дачу або ще щось, е, а і раптом випав з вікна. Тобто в такому сенсі прораховується відразу декілька варіантів. Це нормальна практика для спецслужб, і а, в той або інший момент там дається команда ФАС і все.
Пане Михайло, цікаво, чи Україна знає усі такі цілі, я маю на увазі таких військових злочинців і в подальшому намагання їх притягнути до відповідальності, що називається?
Абсолютно точно, що так, тому що раз наразі в той же Росії є а, а, такі бази особистих даних. І, наприклад, адресу і всі-всі дані на цього генерала можна було, можна було знайти в злитих даних, я не пам'ятаю, по-моєму, Сбербанк або якийсь із їх мобільних операторів, хакери зливали ці бази. А я думаю, раз хакери мають доступ, то спецслужби мають більше можливостей. І, ну, не тільки існує база, не тільки миротворець, а є й інша база, в якій е, більш конкретно розписано буквально всі, хто долучаються до війни в Україні.
Ну так, там на початку року це якраз було, мені здається, в січні місяці ця атака масштабна, хакерська, так, я пригадую, сьогодні перечитував про це е, інформацію. Скажіть, будь ласка, ще, пане Михайло, чи з точки історичної отакі ось ліквідації керівного складу вони грали роль в війнах, які відбувалися?
Ну, найбільш яскравий приклад, про який зараз всі говорять, це Моссад. І е, певні е, дії Моссаду, наприклад, практично призупинили іранську ядерну програму, коли раптом були, е, ну, загинули всі іранські інженери, які займалися ядерною програмою. Е, ізраїльські е, агенти діють по всьому світу і, е, наприклад, е, коли е, знаходять якісь ланки, по яким йдуть озброєння для Хамасу або інших е, палестинських угруповань, то таких людей відразу ліквідують. І зараз це вже, е, знаєте, не так, е, не так очевидно. Тобто все намагаються маскувати під дорожньо-транспортні пригоди, під серцевий напад, під, ну, такі речі. А ось е, ми знаходимося на першому етапі, коли Моссад таки знаходився в шістдесяті, сімдесяті роки, зараз вони працюють більш ювелірно. Я думаю, що цілі у нас більш ніж достатньо, і ми побачимо такі більш таку досконалу роботу, яка, яка буде мати результат.
Стосовно і результату впливу, як ви вважаєте, впливає це на бойовий дух окупаційної армії? Ми вже знаємо про випадки ліквідації пілотів і підводних човнів, там саме якихось керівників. Е, я до того, що щось вони можуть, ці вояки, задумуватись росіянські про після таких е, атак?
Ну, я би не став на це розраховувати. Вони йдуть там для того, щоб заробити кошти, і в це вони вкладають ризики, які є, вони просто починають дивитися щільніше по сторонам, а в цілому своєї практики, своєї служби, вони, ну так, військової служби, вони продовжують і далі. Але паніка в пропагандистських зет-каналах в Telegram, вона досить потужна. І вона не тільки а, про безпеку конкретних генералів, а про те, що безпеку не може забезпечити Путін і його хунта.
В цьому контексті, про який постійно говорять, перенесення війни на територію ворога, отакі ось спецоперації – це частина такого підходу?
Так, це комплексний підхід, і отакі спецоперації – це одна, один із елементів. Є і інші елементи, тобто агентурна сітка, вона працює, розвідувальні дані ми отримуємо не тільки від західних союзників, але й по власним каналам. І коли потрібно, використовуються і е, такі не, ну, скажімо так, непідготовлені кадри. Я маю на увазі, що комусь там платять п'ятсот доларів, він йде і під, підпалює якийсь тепловоз. Оце розхідний матеріал, ну, якщо дивитися з точки зору спецслужб. Але є і е, агенти, які працюють на різних рівнях і працюють на перемогу України.
Що ми побачимо на ваше бачення, пане Михайло? Буде Росія хапатися за голову і вберігати своїх отаких ось злочинців, чи навпаки, ну от, буде нарощуватися інтенсивність таких атак?
Ні, очевидно, що буде підсилена особиста безпека, будуть направлені, тобто не можна говорити, що росіяни там мавпи, які злізли з дерева і, ні, і не роблять ніяких висновків. З таких е, випадків вони роблять висновки і вони закручують гайки в плані безпеки для цих людей, які важливі для оборонного комплексу, для військового. Тобто е, можна сказати, що наступний, е, наступна ліквідація буде, ну, буде потребувати більших ресурсів, тому що все ж таки режим безпеки буде підсилений.
Пане Михайло, дуже вдячний вам за роз'яснення і своє бачення цих важливих процесів. Розуміємо, що е, якби Україна таких злочинців не полишатиме, і таких, і іншого штибу, можливо, в кого більш ще кривавіші руки. Дякуємо вам. Михайло Жирохов, військовий аналітик, історик, доєднався до нашого ефіру.